Наміб вважається найстарішою пустелею у світі. Пустельні чи напівпустельні умови панують тут безперервно вже протягом вісімдесяти мільйонів років, тобто пустеля існує ще з часів динозаврів. Пустеля Наміб – це єдина пустеля, де піщані дюни скочуються в океан. Тривалий час її утворення поблизу Атлантичного океану залишалося таємницею. Мовою народу Нама її назва означає «місце, де нічого немає». І справді, вона надзвичайно суха, лише десять-п'ятнадцять міліметрів опадів за рік, і до сьогодні, за винятком кількох прибережних міст, практично не заселена. А от в прибережній зоні, хоча дощі й не випадають майже ніколи, вологість повітря завжди дуже висока. З часом було встановлено, що поява такого гнітючого місця на морському узбережжі зумовлена холодною бенгальською течією. Вона переносить уздовж африканських берегів холодні антарктичні води, які охолоджують нижній шар атмосфери. Через це повітря стає холодним і важким, а замість дощів над узбережжям утворюються густі тумани. Густі тумани та швидкі течії, характерні для цих місць, утруднюють судноплавство і призводять до численних корабельних аварій біля берегів пустелі. Особливо небезпечним виявляється ділянка узбережжя на південь від гирла Кунене, так званий берег скелетів. Це справжнє кладовище загиблих кораблів. Корпуси деяких з них лежать на відстані до п'ятдесяти метрів від води. Пустельні вітри, які постійно несуть пісок в море, поступово зсувають берегову лінію на захід. Людей сюди вабило бажання збагатитися. У прибережних барханах нерідко знаходили великі алмази. У пустелі дійсно розвідані важливі поклади вольфрамових і уранових руд і алмазів. Довколишнє море надзвичайно продуктивне і приваблює численних тюленів, морських птахів і навіть пінгвінів, які, незважаючи на африканську спеку, гніздяться на пустельних берегах і прибережних островах. На узбережжі майже немає різниці між денними і нічними чи зимовими і літніми температурами. Температура повітря тут рідко виходить за межі від десяти до шістнадцяти градусів Цельсія. У внутрішніх областях пустелі літні температури сягають тридцяти одного градуса Цельсія. Лише в місцях, куди не досягає прохолодний морський бриз з підвітряного боку дюн чи в глибоких каньйонах, спостерігаються температури вище тридцяти восьми градусів Цельсія. Оскільки пустеля Наміб існує вже близько вісімдесяти мільйонів років, місцеві тварини мали багато часу для еволюції і набуття численних еволюційних пристосувань до пустельної спеки й посухи, завдяки яким стало можливим їх виживання в цьому надзвичайно ворожому кліматі. Наприклад, намібський гекон може бігати по піску, який розжарюється сонцем до шістдесяти градусів Цельсія. Коли йому доводиться зупинитися, він стоїть по черзі то на одній, то на другій парі ніг, рятуючи їх від опіків. Коли температура піднімається ще вище, він просто закопується в пісок, який в глибині значно прохолодніший. Але з усіх великих ссавців найбільш пристосовані до пустелі антилопи орікс. Вони можуть обходитися взагалі без рідкої води. Всю вологу, потрібну їм для життя, вони отримують з їжі. До того ж, вони здатні без шкоди для себе витримувати підвищення температури тіла до сорока градусів Цельсія.
До початку двадцятого століття по пустелі кочували нечисленні групи народу сан – бушменів. Однак зараз, після того, як аборигенні народи переселилися до сприятливіших місць і пристосувалися до інших способів життя, більша частина Намібу залишається незаселеною.